Добрий день, діти! Відкриваємо зошити, записуємо п'яте травня, класна робота. Проведемо з вами вправу «Чудовий день». Який сьогодні чудовий день! Сонечко усміхається, легенькі хмаринки пливуть по безмежному небу. Усе навколо радіє, веселиться. Усміхніться і ви сьогоднішньому дню, що принесе радість усім. У такий гарний день чи готові ваші оченята до уроку? Підморгніть. Чи готові ваші вушка слухати? Ану, торкніться до них пальчиками. Чи готові ваші руки писати в зошиті? Поплескайте. Чи готові ваші ніжки вас слухати? Потупайте. Давайте ми з вами спробуємо пройти ось цим незвичайним лабіринтом. Ви вже здогадалися, що нам треба з вами скласти речення. Отже, в нас є з вами такі слова. Зібратися разом – це прогрес, триматися разом, працювати – це початок, разом – це успіх. Ну що ж, перевіримо. Отже, зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Чи погоджуєтеся ви з думкою Генрі Форда, який ви сказав цю фразу? Спробуйте висловитись за зразком. Так, я погоджуюся з цією думкою. Я вважаю, що, бо, наприклад, отже, або ні, я не погоджуюся з цією думкою. І, відповідно, сформулюйте свій вислів. А зараз ми з вами пригадаємо, які це звуки дзвінкі приголосні, а які глухі приголосні. Пригадайте, як ми з вами за допомогою вашої долоньки можемо визначити глухість чи дзвінкість приголосних. І не читайте звуки, букви, які позначають дзвінкі приголосні, а спробуйте прочитати тільки ті букви, які позначають глухі приголосні. Отже, ми з вами отримуємо слово текст. Звичайно, сьогодні ми з вами починаємо працювати над темою текст. І перша вправа, яку ми виконаємо, це вправа триста п'ятдесят вісім. Отже, зараз переглядаємо відео.
Котя, Квадрик і Кружко, як і всі школярики, напередодні першого вересня повернулися.
Додому з літніх подорожей. Наперебій розповідають один одному свої літні враження. Трикутя бачила у бабусі в селі три веселки в небі. Квадрик показує, як Чорногуз годував своїх пташенят, приносив їжу цьопі. Кружка вразив водоспад у горах. Міністерство освіти і науки України організовує всеукраїнський проект «Це наше і це твоє» за підтримки телеканалу «Плюс Плюс» для учнів других-четвертих класів. Для участі у ньому придумай разом з батьками та запиши розповідь про найкраще та найцікавіше, що є у твоєму краї. Поділися історією з вчителем і разом з однокласниками намалюйте свої історії. Найкращі роботи потраплять на «Плюс Плюс» і стануть новою серією мультфільму «Це наше і це твоє» за ідеєю переможця. Чекай на прем'єру в ефірі телеканалу.
Отже, прочитайте текст вправи триста п'ятдесят вісім, а потім дайте відповіді на запитання. Про що розповідається в цьому тексті? Я можу помилятися, але, здається, в тексті розповідається про цікаві справи дітей. Чим цікавий проєкт «Це наше і це твоє»? Який куточок рідного краю ви представили б у такому проєкті? Чим корисний цей проєкт? Що потрібно робити, щоб про красу України дізнався увесь світ? Ну, а зараз ми з вами попрацюємо із текстом вправи триста п'ятдесят дев'ять. Отже, вам треба прочитати текст, але ми читаємо з вами з позначками. Беремо олівчик і, читаючи на краю підручника, поставимо позначки. Якщо вам це відомо, ставите плюс. Якщо це суперечить тому, що ви знаєте, мінус. Якщо щось незрозуміло, знак питання. І ставимо галочку, якщо вам це цікаво. Не забудьте витерти позначки. І скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися з тексту? І яке слово вам трапилося вперше?
Отже, це слово спелеологами. Спелеологи. А тепер зіграємо в гру «Читацьке колесо». Отже, наше колесо покотилось і з'явилось таке запитання. Яка тема тексту? Чого навчає цей текст? Яка основна думка його? Ну, а тепер давайте з вами складемо асоціативний кущ. Що ж таке текст? Які слова у вас асоціюються із цим поняттям? Отже, текст. Ну, звичайно, кожен текст має автора. Так, є в ньому певна тема, з якоюсь метою він розповідається. Так? Можливо, чомусь навчає. Це може бути оповідання або вірш. Тут може про щось розповідатися. Ну, тепер виконаємо з вами тренувальну вправу. Прочитайте, будь ласка, цей віршик і доведіть, що це текст. Отже, хто автор цього тексту? Яка тема? Про кого тут розповідається? З якою метою він розповідається? А тепер спробуйте записати речення в такій послідовності, щоб і у вас утворився текст. Зупиніть відео, виконайте це завдання, а потім ми з вами перевіримо. Отже, перевіримо. Пізньої осені раки знаходять найглибші місця у річках. Потім закопуються у мул і там зимують. Тепер ракам навіть найлютіший мороз не страшний. Навіть якщо річка промерзне до дна, раки не загинуть. Ті, що замерзнуть, навесні поступово відтануть і оживуть. Отже, у нас з вами утворився текст. Як подумайте, який заголовок ми могли б дати?
Яка тема цього тексту? І з якою метою його нам розповіли? Молодці. Ну, а тепер ми з вами спробуємо з'ясувати, які запропоновані вам твердження будуть правильні, а які помилкові. Отже, чи правильне твердження? Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в будь-якій послідовності. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Не зв'язані за змістом речення утворюють текст. Вірші, оповідання, казки – це теж тексти. Молодці, я думаю, що ви теж не помилилися. Ну, а тепер давайте спробуємо з вами подискутувати на таку тему. Чи досягли ми успіху на уроці? Будь ласка, подумайте. Так. І чому ви вважаєте, що досягли успіху? Ні. І чому ви вважаєте, що вам щось не вдалося? Ну, а зараз відкрийте щоденники, запишіть домашнє завдання. На сторінці сто тридцять чотири виконайте вправу триста шістдесят. Для цього вам буде потрібна наша, наше літературне читання і знайдете там зачин будь-якого тексту і спишете його. Ну, а зараз давайте підведемо підсумок нашого уроку. У нас є з вами ось таке деревце, на ньому є твердження, і вам потрібно завершити це твердження. Що вам сподобалось, що було цікаве, що вам вдалося на уроці, що вам було важко і що вам не сподобалось. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!